Привіт, пані та панове! Це детальний, ретельний огляд найновішого аромату від бренду Diptyque L'Eau Papier, паперова вода. Цей аромат – це бачення бренда на процес, коли вологий пензлик лине по шершавому сухому паперу і залишає свій вологий профарбований слід. А я, Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка, люблю все структурувати, тому перший критерій – це всесвітня історія аромату і трохи бренду. L'Eau Papier – це найсвіжіший, найгарячіший пиріжок цього бренду. Аромат вийшов в світ два тижні тому на березневі іди дві тисячі двадцять третього року. Я дуже просила, щоб мені його привезли з Франції, і ось він у мене тут в Києві. Аромат на... і для дівчат, і для хлопців, і в його концепції закладено посилання на витоки цього бренда, тому перша крамниця Diptyque відкрилась в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, аж шістдесят чотири роки тому. І продавались там взагалі не парфумерія, і навіть не ароматизовані свічки. Продавались різні вироби з бавовни з авторськими дизайнерськими малюнками, принтами, продавались шпалери, напірники, також різні вироби з бавовни. А також малюнки і вироби майстрів, які саме тріо засновників привозили зі своїх мандрівок світом. В витоках цього бренда є любов засновників до прикладного мистецтва, до штрихів, до ліній. Кожну пляшечку прикрашає етикетка двостороння, на якій є певний такий графічний супровід, який ще щось нам розповідає про аромат. Діптіх, е, Диптик, скоріш, перекладається з грецької як зображення з двох частин. Нам більш зрозуміле слово діптіх, яке я вже сказала, або тріптіх, зображення з трьох частин. Проте Diptyque – це власна назва, і ми її не перекладаємо. І парфумер Фабріс Пелегрен створив аромат, натхнений водою та папером. Звучить захопливо. Я ще чекаю від них в майбутньому аромат з бавовною. Другий критерій – це ноти аромату. Це не раз і не два мускусний, мускусно-деревний аромат. У бренда піраміда невелика, дякую їм за це, бо великі піраміди мене насправді <laughs> дещо нервують. Отже, білі мускуси, мімоза, кунжут, акорд рисового пару і деревина. І тут е, на місці деревини я з відповідальністю заявляю, що тут просто відро, а можливо два, амброксана. І е, насправді цю ноту, можливо, було треба винести в піраміду, щоб люди краще розуміли цей аромат. Розкриття аромату. Це буде найоб'ємніша частина моєї розповіді про цей аромат. Отже, це кремово-пильно-мімозний і молекулярний аромат. Він є нібито двошаровим. Перший шар – це Відверто синтетичний аромат, гучний, заповнюючий, абстрактний аромат синтетичної молекули амброксан. Далі я трошки більше розповім, як це пахне, хто не знає. І другий шар цього аромату – це пухнаста хмарина м'якої мімози. Аромат починається, відкривається насінням смаженого кунжута. Він е, такий маслянисто, горіховий, має аромат, такий м'яко-гурманський. Мені він нагадує печиво, кунжутне печиво. Є присутній тут гурманський акорд. Далі в ароматі нібито має бути акорд рисового пару, то я його тут не відчуваю, і насправді рис мені пахне пацюками. Добре, що я його тут не відчуваю. Та проте малюється картина такого чогось дуже пухнастого, білого, м'якого і свіжого, і в той час пильно-пилкового з гурманським кунжутним присмаком. Цей аромат, ці два, дві його такі складові, вони вже ж умовно я поділила, це не два аромати, які стоять поруч, це один, проте ця мускусна пухнаста хмаринка з мімози, вона існує от ближче до шкіри, а вже синтетична складова цього аромату, там амброксанова, вона лунає більш далі. Ну, як притаманно молекулам, вони такі легкі, заповнюючі шлейфові, створюють таку більш широку навколо тебе хвар... хмарину. Якщо придивитись ближче до цього аромату, в його ароматичні компоненти, то їх можна поділити наче на три групи – мускусну, квіткову та деревну. Аромат насправді дуже логічний. От якщо б мене запитали, який має бути прояв паперу в парфумерії, і ось я би розповіла от все, всі ті аспекти, які присутні в цьому ароматі. Перше, це ну, аромат має малювати білий колір. Має бути враження білого, чистого, новенького аркуша паперу. І тут це досягнуто просто великою кількістю мускусів. Сам парфумер сказав, що тут їх декілька <laughs> відер, окрім амброксану, тут ще овердоз мускусів. Мускуси взагалі така важка тема в парфумерії, тим паче, щоб вам розповісти на ютубі словами, як воно пахне, бо справжні мускуси як секрет залоз тварин зараз вже ніхто не використовує, амінь цьому факту. Зараз мускуси – це більш абстрактні, фантазійні акорди парфумерів, вони можуть пахнути і митим тілом, і не митим тілом, мати просто от тілесність таку, можуть пахнути кремовим, до, кремом доглядовим, а може пахнути просто якось вареною картоплею.
Дуже багато проявів цих мускусів. Кожен робить, що хоче. Другий прояв паперу, який має бути, і тут він є, це пильність і шершавість. Текстур, текстура паперу передається точно. Тут у нас є оцей акорд рисового пару, який додає більш такої пильності. І мімоза. Ось пильність мімози я відчуваю, але є ще якась. Можливо, це оцей акорд рисового пару. Ну, хай так буде. Наступний прояв паперу – це у нас деревина, а вже ж. Але це має бути не деревина не свіжа, не, там, не свіжий спил дерева, а така неорганічна, можливо, холодно-синтетична деревина. І тут це амброксан. Амброксан взагалі є синтетичним аналогом амбри, проте він, його аромат дуже далек від амбри багатьом людям. І мені також він пахне, перш за все, деревиною. Я в амброксані відчуваю дуже сильно мінеральний його аспект. Він мені пахне, наче сильно пахущим мокрим камінням. От він такий холодно-синтетичний аромат, неорганічний, проте природній. Каміння – це частина природи. Е, є люди, яким амброксан пахне мокрими ганчірками, тому я розумію, звідки йде до них цей аромат. Для мене це мокре каміння. Отже, у нас є прояви паперу як шершавість, пильність, білий колір, чистота, така певний от початок, нуль. І є деревна складова з такими неорганічними синтетичними нотами. Дуже логічний аромат. Важливою характеристикою цього аромату є те, що він абстрактний. В ньому є такі свіжо-вологі нотки, і сухопильні, і кремові ноти. І всі вони от малюють, доповнюють перш, певну картину, і картина – це плин вологого пензлику по шершавому сухому паперу. Якщо ви шукаєте, наприклад, аромат, з де мімоза стає повний зріст, або з домінуючою нотою там, гурманських кунжутних нот, це не той варіант. От все в ньому ось так потрошку, по штришку. Аромат делікатний, чистий, білий, свіжий, як аркуш чистого паперу. В ньому немає настрою, бо це аромат початок. От база, аромат номер нуль. Він супер універсальний, от взагалі для будь-кого. Це сучасний, абстрактний, синтетичний аромат, таке ось парфумерне тло. Я дуже довго чекала подібного аромату від цього бренду, бо абстрактну синтетику я полюбляю, і цей бренд також, я фанатка.
Друзі, я знаю, як це буває. Ти подивишся відео, ти сподобається тобі аромат, і піраміда наче непогана, і опис, і хочеться його спробувати. А тут сюрприз, його немає в Україні, і я не знаю, коли він з'явиться, представники бренду також не знають. І я хочу обміняти пробничок цього аромату в один мілілітр на донат, на наше З С У. Хочу так привернути увагу до, до певного збору на теплік. Отже, якщо вам цікаво познайомитись з ароматом L'Eau Papier, всі деталі я залишу в описі під відео, і також заходьте в мій інстаграм, пишіть мені про це, про все домовимось. І також якось не дуже вигідно висилати, пересилати по Україні один пробник, тому я зроблю для вас добірку з трьох ароматів від Diptyque. Цей аромат також буде включено. Сухопильно, волого-прохолодно із кунжутним печивом. Пакування. Аромат L'Eau Papier випускається у бренду тільки в туалетній воді, оде туалет і в двох об'ємах. сто мілілітрів оце в мене і п'ятдесят мілілітрів це інший аромат, проте флакончики такі ж самі. О, пакування просто біла картонна коробка, двошарова, всередині ще у парфумчика така, такий чорний будиночок, нічого особливого. Проте з особливого це малюнки на самому флаконі, бо кожен малюнок на етикетці бренду Diptyque, по-перше, він двосторонній і має певний зміст. Конкретно цей малюнок створила французька художниця Алікс Валін. І на відміну від традиційного оформлення етикеток бренда Diptyque, де малюється якась конкретна, якийсь конкретний пейзаж, конкретна подія, люди, квіти, то ця композиція на L'Eau Papier, вона абстрактна. І в ній є тільки плями, штрихи, крапочки. І цей малюнок каже нам: подивись на мене, зрозумій, що це абстрактний аромат. Поговоримо про унікальність аромату і критерій схожий з. Цей аромат схожий з Juliette Has a Gun Not A Parfum. У мене є ось в такій от ручці, і мені цього достатньо. І ці два аромати схожі саме нотою амброксану. Ця нота тут, на мій ніс, є домінуючою, і ну, Juliette Has a Gun майже з нього і складається. Проте різниця в них м- присутня, знаєте, схожі та не дуже, схожі і різні одночасно. Почну з L'Eau Papier. Він більш м'який, тут більше мускусів, які от малюють цю кремовість, пухнастість. Juliette Has a Gun, наче вона більш свіжа, в ній і солодша більше, в ній присутня якась така легка, солодка косметична нотка. Джульєта Not A Parfum не така пильна і шершава. По гучності вони більш-менш схожі, ще вони схожі свіжістю, таку прохолодністю деревини, в них присутня така тілесність, наче це тіло пахне ось просто так. Та схожі мінеральною, такою синтетичною, синтетичним звучанням. Його абсолютна протилежність. Я цей критерій придумала, щоб ви більше зрозуміли характер цього аромату. Якщо L'Eau Papier – це синтетично-абстрактна композиція, то його протилежність я обрала з цього ж бренду Olene аромат природній і про конкретний жасминовий кущ, відтінки нарцису і зелені ноти. Якщо L'Eau Papier – це базовий універсальний аромат, то це жіночний аромат на особливі випадки, можливо, на вечірні виходи. Аромати протилежні, схожі вони естетикою простоти, яка взагалі притаманна цьому бренду Diptyque. Стійкість та соціальність аромату. Дуже добре в нього за стійкістю, аромат на весь день. Я перші декілька годин відчуваю його постійно, потім ловлю такі невеличкі шлейфики від навіть маленьких рухів. Проте аромат делікатний, це треба розуміти. Аромат взагалі не оре, ніяких компліментів я на нього ще не отримувала, бо він в мене всього один тиждень. Аромат особистого простору. Куди носити? Це універсальний аромат, тому куди та будь-куди. Парфумуєте себе, йдете навмання і в будь-якій ситуації цей аромат буде доречним. Такий тип взагалі ароматів має бути у кожної людини, для якої важливі парфуми, бо це полегшує нам життя. Ось така краса тепер у мене є. Якщо вам цікаво отримати пробничок цього аромату за донат, обов'язково напишіть мені в інстаграм. А я вам зичу гарного дня, будьте в доброму гуморі. Слава Україні!